З 1 травня у силу вступає нова норма законодавства щодо складу бензину. Тепер паливо повинно містити щонайменше 5% біоетанолу, тобто зневодненого етилового спирту, який виробляється з рослинної сировини.
Тобто кожен літр бензину має містити щонайменше 5% спиртової домішки. Це не поширюється на бензин, який має октанове число 98 або вище, і також це не поширюється на бензин, який закуповується для потреб Міністерства оборони, Міністерства резерву, а також для створення мінімальних запасів пального.
Для тих АЗС і підприємців, які продаватимуть бензин без додавання біоетанолу, передбачені штрафи.
Зокрема, це 21 тисяча 196 гривень за кожних тисячу літрів проданого пального з порушенням.
Додавання в бензин спирту, виготовленого із рослинної сировини, зменшить залежність від імпортних нафтопродуктів і підвищить підтримку місцевих виробників біоетанолу. Окрім того, це є однією з вимог Євросоюзу.
Є і практична мета цього всього. Євросоюз же взагалі там відмовляється поступово від використання бензину і дизеля, намагаються перейти якось на більш екологічні варіанти палива, але от таким чином зменшуються викиди. Ну, в Україні це не дуже хтось зараз перевіряє взагалі кількість викидів, і більшість автомобілів, які їздять у нас, в Європі вже не мали права виїхати на дорогу. Тому це перший крок в тому напрямку.
За словами В'ячеслава Шарайчука, бензин з часткою біоетанолу до 10% не матиме негативного впливу на сучасні автомобілі.
Якщо його буде більше вміст, то відповідно може бути шкода для двигуна, там, для паливної системи. У США і в Європі та багатьох інших країн вже давно існує така практика, і автомобілі там їздять, з цим немає жодних проблем. Але якщо це старі автомобілі, то так, існує вірогідність того, що може бути пришвидшений знос елементів двигуна або там паливної системи. Всі автомобілі, які в стандартах Євро-2, вже потребують уваги.
Окрім того, на АЗС України і зараз додають спирт у бензин. Зазвичай таке паливо позначають символами Е5, Е7, Е10. Цифра інформує про відсоток біоетанолу. Враховуючи досвід інших країн, зміни у складі бензину на вартості позначаться несуттєво.
Але враховуючи те, що біоетанол є дешевшим, ніж нафта, то, можливо, навіть буде несуттєве зниження ціни. Хоча в Україні, як завжди, ринок з часом надасть свою ціну на такий вид палива.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.